Вихваляла Путіна та шпигувала для російських спецслужб. Служба безпеки затримала агентку Кремля на Вінниччині. Жінка збирала інформацію про сили оборони та передавала її ФСБ. Затриманою виявилася дружина колишнього регіонала, який до 2015 року очолював місцеву районну раду. За вказівкою російської спецслужби вона намагалася виявити аеродроми з бойовими літаками та гелікоптерами ЗСУ, а також з'ясувати наявність ППО поблизу авіаційних об'єктів. Також жінка цікавилася геолокаціями медустанов, де лікуються українські захисники, та маршрутами руху військової техніки. Цю інформацію ворог планував використати під час ракетних обстрілів.
Їй повідомлено про підозру за 5 статтями Кримінального кодексу, обрано міру запобіжного заходу тримання під вартою без права внесення застави. Тому триває досудове розслідування, вона перебуває під вартою. Санкція однієї з статей, зокрема частини 2 статті 111 Кримінального кодексу України, це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, передбачає довічне позбавлення волі.